Добрий день, шановне товариство. четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. З вами Ляховецький В'ячеслав. Хочу показати вам свої кущі ромбіка на сьогоднішній день, який його розвиток. Ромбік я не нормую, так як гронки в нього невеликі, залишаю повністю ті. У мене він посаджений два кущики між Рошфором і Дар'єю. Зона плодоношення зміщена. І ось такий він на сьогоднішній день, наш ромбік. В смаку має вже приємний мускат, но до зрілості, до набору цукру ще десь, мабуть, тиждень. Гронка невеличкі, взагалі грам по сто п'ятдесят, ну аж двісті. Але так як він не нормується, то для себе дуже добрий і смачний виноград. Враховуючи, що у нас запізнення з плодоношенням, мабуть, на тижня два, порівнюючи з минулим роком, результат по ромбікові досить таки непоганий. Всім гарного дня, мирного неба, найшвидшої перемоги і всього найкращого. До побачення, будьте здорові!